В далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з горів, аби він не спав до дни.
Цей голос відомий у всьому світі. Належить він американській співачці українського походження Квітці Цісик. Її м'яке сопрано запам'ятовується та підкорює, а унікальна манера виконання глибинного співу зачаровує. Квітка народилася в Нью-Йорку у сім'ї українських іммігрантів із Західної України. Творчий шлях починала з оперного співу, а згодом стала володаркою одного з найпоширеніших голосів у світовому ефірі. Цього року їй виповнилося б шістдесят років. З цієї нагоди місцеві пластуни презентували в Івано-Франківську документальний фільм «Квітка. Голос в єдиному екземплярі».
Коли приїхали брати в неї інтерв'ю, вже українці змогли поїхати в Штати. Вона дуже сильно здивувалась, коли зрозуміла, що вона популярна в Україні. От, але, на жаль, вона не змогла жодного концерту дати в Україні. Через цю історію, через фільм і через майбутні історії, які будуть про неї зняті, ми хочемо якби плекати цю історію далі.
Квітка Цісик ніколи не забувала, хто вона і звідки її коріння. У дитинстві була членом української скаутської організації «Пласт» в Америці. За неповні сорок п'ять вона встигла записати два україномовні альбоми «Квітка» і «Два кольори». Нині їх знає чи не увесь світ, утім заспівати наживо в Україні вона не встигла.
Квітка Цісик є цікава тим, що, перебуваючи в іншому середовищі, англомовному в Америці, вона зберегла українську ідентичність, записала два україномовних альбоми. І до цього, до запису цих альбомів вона залучила сорок найкращих музикантів Нью-Йорка.
У творчих планах Квітки Цісик був запис ще одного альбому «Колискові для дітей». Однак передчасна смерть зруйнувала ці плани. Померла співачка двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, не доживши до свого сорокап'ятиріччя. У Львові традиційно відбувається міжнародний конкурс українського романсу імені Квітки Цісик. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Купи ми рум'янку, купи ми рум'янку.